Їхала гарна Тойота C-HR 19-го року, пошкодження не критичні. По периметру автомобіль цілий. Зараз підніму. Ага, не підніметься, вони поприв'язували. До мотора не дістало, тут все видно, бачите, тут все видно. Колектор цілий, все цілий. Лонжерони на місці. Лонжерони погнуло, крило праве ціле, ліве ціле. Капот без заміни. Гарний салончик. Ця сторона теж ціла. Так, панель ціла, колінна подушка і руль. Тут бампер, там дві фари ще виглядає. Зараз відкрию, подивитись, тут ще є бампер. Бачите, бампер лежить і дві фари. Якийсь підсилювач. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть.